Вітаю вас, шановні друзі! Наші минулі зустрічі були присвячені різного роду таїнствам. Таїнство причащання, хрещення, покаяння. Є і інші таїнства церкви. Та взагалі можна вважати нашу молитвою теж свого роду таїнством. Та взагалі все наше життя християнське, все окутано великим таїнством віри. Про те, що таїнства церковні благодатно впливають на душу людину, в цьому майже ніхто не сумнівається. Але тут постає в наш час, коли процвітають різного роду окультні течії, таке питання закономірне. А чи Бог може безпосередньо діяти іще і поза церквою? Тобто, чи може на роль, скажімо так, духовного лікаря, духовного цілителя претендувати гіпнотизер, знахар, екстрасенс, парапсихолог, чи просто, там, скажімо, якась там баба Нюра, яка рекламується з афіш чи реклам, яку ніби боїться нечиста сила. Це питання дуже немаловажне. Чому? Тому що у разі позитивної відповіді ми підходимо до думки про те, що може існувати не тільки духовне ісцілення, а й взагалі духовне життя без церкви, поза церквою, тобто церква, по суті, вже не потрібна. То, може, дійсно не варто церкві так наполегливо вести свої розмови проти народного, народного цілительства, проти екстрасенсорики, проти окультизму. Може, дійсно, ми з екстрасенсами одного поля ягоди? Виявляється, що ні. Я хочу пригадати той випадок, який стався, коли я їхав в одній електричці. На мене звернула увагу одна жінка, потім підійшла з таким, таким-то холодними очима, явним відбитком холоду на обличчі, спитала: «Ви священик?» Я відповів: так. І потім вона мені сказала щось таке дуже дивне і щось із роду фантасмагоричного. Вона мені промовила примірно ось так, таку річ. Каже, ми з вами одну справу робимо. Ми черпаємо з космосу живильну енергію для порятунку людей. Тому ви, священики, і ми, екстрасенси, робимо велику космічну місію для порятунку людства. Дуже довго мені поводилось пояснювати абсурдність подібних сентенцій, але всі мої намагання виявилися марними. Вона мене не розуміла і, як мені здалося, не хотіла розуміти. Дійсно, важко говорити з тим, хто вважає себе космічним месією. Отже ж, чому ж все-таки так церква гнівно засуджує дії екстрасенсів? Річ у тім, що наші принципи не просто різні, принципи дії, скажімо, таїнств церковних і екстрасенсорики, а вони вкрай протилежні.
У церкві головним вважається точка відліку в духовне життя є покаяння, тобто бачення в собі гріховного бруду та її наслідків. І тому, якщо якась трапляється біда у житті християнина, нещастя, хвороба навіть, він це вважає наслідком свого гріха, гріховного життя. І навіть старозавітні історії переповнені випадками, коли пророки ізраїльські віщали своїм народу про те, своїм єдиноплеменникам, що головною причиною біди є не підступи іноземців, а те, що вони забули Бога. Такою завжди була позиція церкви, такою вона завжди буде. Як же реагують народні цілителі, екстрасенси на ті нелади, нещастя, хвороби, на які постійно жаліються їхні клієнти? Хто, на їх думку, у цьому винний? Винен обов'язково хтось. Сусід, який заздрить, жінка-суперниця і, звичайно, класичний варіант, той, хто володіє чарами, той, хто підсипає, нашіптує, підливає на якусь біду. Одним словом, винен обов'язково хтось, тільки не я сам. І таким чином відбувається повний розворот у свідомості людини. От, і клієнт у цього екстрасенса, він, не, він зовсім не налаштований каятися, він навпаки, він хоче бачити гріх в комусь іншому. І таким чином його душа і то без того хвора, вона поповнюється ще гріхами засудження і ненависті. І, і це не просто теорія. Ну, ви, шановний глядачу, можливо, зі мною не погодитесь. Тому що відомо, що є дійсно люди, злі люди, від яких виходить реальне зло. Це дійсно так. І цього ніхто не спростовує. Але якби в душі оцього, скажімо, нещасного клієнта було б все гаразд, якби він прагнув чистоти, то біди б не сталося, незважаючи на всі зазіхання ворога. Тут спрацьовував принцип: неможливо напаскудити в дворі, якщо двір добре загороджено. Навіщо про це кажу? Річ у тім, що на гріх православ'я дивиться не, на, не тільки як на порушення заповіді, а як на хворобу, як на рану, духовну язву. Ця язва, вона з'їдає, нищить оцю, цей заслон, цей захист, і тому душа розкривається для підступів ворожих сил. І тому, хто виходить на бій без, без щита, не варто пеняти на ворожі стріли. Ось про що завжди каже церква і про що вважають, замовчують окультні цілителі. Які ще різниці між діями екстрасенса і священника, який виконує таїнство? Це, передусім, реклама. Окультист, екстрасенс, він створює піар-технології. Ну, наприклад, відомий на Україні і далеко за межами якийсь там народний цілитель лікує від, далі такий перелік такий найкрутіших хвороб, потім там знімає наврочення, знімає без, вінець безшлюбності, повертає кохану, ну перелік послуг, як правило, стандартний. Після цього йдуть, як правило, відривки із таких уявних листів, в яких ті, хто одужав, так би мовити, дякують свого цілителя, в яких його називають святим, угодником Божим і так далі.
Тоді таке питання. Всі чули про те, що існують старці, ченці і інші люди, які всеціло себе присвятили Богові і які дійсно ісцеляють людей від хвороб, виганяють бісів. Чи хто колись чув про них з реклам, з афіш? Такого уявити неможливо, тому що праведна людина, вона не шукає собі слави. Таким чином, те, що для, скажімо так, для цілителя є нормою, то для церкви це повний нонсенс. Але реклама не тільки хвалить, вона призначає ціну, у чародія є такса. Вхід, мабуть, обов'язково за гроші. Але, як ми знаємо, умови зцілення у, у Христа завжди була віра в нього, віра, віра в Бога, віра в благодатну силу, покаяння. А не, а при чому тут взагалі гроші? І, і існують іще різні інші, менші такі відмінності. Я про них не буду говорити, але тут варто ось на чому зупинитися. Те, що екстрасенсорика і церква різнополяяди, це зрозуміло. Але таке питання. Люди після сеансів, цілителів відчувають полегшення. Вони навіть позбуваються хвороб. Чому? От з одного боку, це несумісні речі, з іншого боку, у екстрасенсів є результат. Це особлива тема, і про неї ми постараємось поговорити під час наступної зустрічі. Тому залишайтеся з нами до наступних зустрічей.